Вітаю, дорогі друзі! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Зараз на моєму столі ви бачите вироби, виготовлені в п'ятдесятих-шістдесятих роках, в основному це Баранівський фарфоровий завод. І розпочати свій показ я хочу з ось такого кавового чайника, який подарувала мені моя знайома, за що я їй дуже вдячна. Це найперший виріб, який з'явився в моїй колекції, коли я вже почала цікавитися стареньким посудом. З першого погляду я подумала, що це європейський чайничок, але коли почала його розглядати ближче, дивитися його клеймо, я побачила, що це Баранівський фарфоровий завод, другий сорт, п'ятдесят другий — п'ятдесят сьомий років. Це не ручний розпис, це деколь з зображенням мейсенського букету. Зображення є з обох боків чайничка. Досить тоненький, якісний, білосніжний фарфор. Досить цікава кришечка з ось таким ось носиком, яка дозволяє гарно триматися чайничка. Хочу вам продемонструвати, наскільки він є тоненький, легенький, прозорий. Ось подивіться, як просвічується малюночок з іншого боку. Досить якісний виріб. Також хочу вам показати кавовий сервіз, який я придбала в інтернеті. Перше, що трапилося мені на очі, це ось цей кавовий чайник. За формою і розміром абсолютно такий самий, як перший. Відрізняється лише те, що на ньому є багата позолота, інша деколь, такий ніжний букетик. Клеймо також Баранівського фарфорового заводу, але це вже шістдесяті роки, також другий сорт. Він також є прозорим.
Але якщо взяти, порівняти ось цей кавовий чайник і перший, вони є, трішки відрізняються своєю вагою. В позаминулому моєму відео в коментарях мене запитували, навіщо я взагалі роблю зважування виробів. І ось на прикладі ось цих двох кавових чайничків я хочу вам показати, наскільки є різна порцеляна. Якщо, наприклад, я зважу ось цей чайничок, його вага складає чотириста тридцять грам, і інший чайничок, його вага чотириста сорок чотири грами, то можна дійти висновку, що абсолютно однакові два кавники, які є однакові за розміром, формою, відрізняється клеймо, то можна дійти висновку, що перший чайничок, виготовлений раніше, є більш якісна порцеляна, він є більш тонший, порцеляна є більш якісною та легшою. Ось для цього я й роблю це зважування, щоб вам показати, наскільки якісний є виріб. А наступним виробом, який я хочу вам продемонструвати, вже буде ось такий молочничок з цього сервізу. Також багата позолота, цікава форма. Я, на жаль, не знайшла інформацію по цих речах. Я не знаю, наскільки він є рідкісним, цей сервіз, чи має він якесь колекційне значення, але я жодного разу його ніде не зустрічала. Мені він дуже сподобався, я тому його й придбала. Мені дуже сподобався малюнок, дуже сподобалася форма.
Я ним не користуюся, просто ним милуюся. І вирішила показати і вам, щоб ви разом зі мною ним помилувалися. Ось така цукорниця. Вона є досить зручною через те, що тут є дві ручечки. Його досить зручно, якщо люди сидять за столом, його зручно передавати один одному. Також досить гарна форма. І для порівняння хочу вам показати, що я помітила, що на кавових парах і на цукорниці молочнику і кавнику букетики, які зображені, є трішки різними. Я не можу точно сказати, чи це є один сервіз, чи це просто вдала підбірка, але на перший погляд цього майже непомітно. Тому можна сказати, що я й не засмутилася, коли знайшла ці відмінності. Але, можливо, я колись заміню чашечки, можливо, це й один є сервіз, точно цього я вам сказати не можу. Але те, що на кавових парах е, якісніший, якісніша порцеляна, це дійсно так, тому що коли я беру в руки саму чашечку, вона є взагалі значно легшою, хоча клеймо стоїть точнісінько таке саме, як і на інших виробах. Також це Баранівка, другий сорт, шістдесяті роки. Але порцеляна тут взагалі зовсім тонесенька. Самі чашечки є досить легенькими. Зараз покажу вам вага цієї чашечки п'ятдесят три грами. Чашечка, звичайно, є малесенькою. Розмір її приблизно п'ять сантиметрів, п'ять з половиною. Ось таке блюдечко.
Також хочу вам сказати те, що я проживаю в досить маленькому місті. Барахолок і базарчиків з цими речами в нас взагалі немає, тому всі придбані мною речі купувалися через інтернет. Але я завжди хотіла побувати на якійсь великій барахолці. І от моя мрія справдилася. Поїхала я на київську барахолку на Петрівці, це станція метро Почайна. Побувала я на цій барахолці, і моїм придбанням вже був ось цей соусник і кавові ложечки. Зараз хочу показати вам соусник, який я там придбала. Також деколь, точнісінько, така ж сама, як на кавовому сервізі. Звичайно, соусник і кавовий сервіз – це зовсім різні речі, але мені дуже подобається цей малюнок, тому я вирішила його придбати собі в колекцію. Тут багата позолота понизу, на обідку, на ручках. Але клеймо тут вже не Баранівський фарфоровий завод, а Коростень. Коростень, третій сорт, п'ятдесят п'ятий, шістдесят другий роки. Я думаю, багато для кого відомо, що автор малюнка міг бути один, а ця деколі, цей малюнок використовувався на різних заводах. Так і тут деколь одна і використовувалась і на Баранівському заводі, і на Коростені, можливо, ще на якихось заводах був цей малюнок. Точнісінько однаковий малюнок. Ось можна навіть порівняти. Зараз хочу вам показати, що деколь один в один однакова. Що на молочнику, що на соуснику. Навіть відтінок той самий. І хочу також вам показати наступну мою знахідку.
Це ось таке блюдо. Це також клеймо Коростень, п'ятдесят п'ятий шістдесят другий рік, точно таке саме, як і на соуснику. І букетики точно такі самі, його вже я придбала на своєму базарчику. Продавала його бабуся за досить невелику ціну, розпродувала всі речі з будинку в зв'язку з переїздом, і я, звичайно, не змогла пройти мимо. І придбала ось таке блюдо. Розмір цього блюда приблизно двадцять сім сантиметрів. Дуже цікава форма, рельєфна. Вирішила я і його придбати до своєї колекції. А разом із соусником на київській барахолці я придбала ось такі кавові ложечки. Якраз вони мені підійдуть до цих трьох кавових пар. Ці ложечки з набору Троянда. Ось таке клеймо. Зараз вам покажу. Зараз спробую вам. Ось. Ем ен це. Ціна три рублі тридцять копійок. Це мельхіор, покритий сріблом. Ем ен це розшифровується як мідь, нікель та цинк. Це Київський завод імені Дзержинського. Також до цих ложечок я придбала й ось таку столову ложку. Цими ложечками я користуюся в повсякденному житті. І наостанок хочу вам показати ось таке блюдо, придбане мною в інтернеті.
Це також Баранівський фарфоровий завод, шістдесяті роки, другий сорт. Деколь точно така сама, як і на першому кавовому чайнику. Ось хочу вам порівняти. Ось такий набір у мене вийшов. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, що вам сподобалося моє відео. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. До зустрічі!